Коли ми дивимося слешер-фільми, дуже часто ловимо себе на думці, чому головні герої роблять такі дурниці. Саме для цього і створена ця рубрика. У ній ми спробуємо розібратися, чи взагалі можливо вижити у слешері, якщо опинитись на місці головних героїв. Є два основні правила. Перше, ми розглядаємо лише перші частини слешерів. Друге, ми потрапляємо саме в ситуацію героїв, без можливості змінити події. Наприклад, у п'ятниці 13 не можна просто сказати «я не поїду у табір». Ні, завдання вижити в тих самих умовах, у яких опинились головні герої. Після кожного фільму я буду розміщувати головного антагоніста у спеціальному тир-листі. Він виглядає так. S – це неможливо вижити, А – вижити можна, але дуже складно і так далі. І перший фільм – це Jeepers Creepers. Сюжет такий: брат і сестра вирушають у подорож, але дорогою натрапляють на дивного водія, який починає їх переслідувати і таранити. Зрештою, їм вдається від нього втекти, та пізніше вони бачать того ж чоловіка, він щось кидає у велику трубу біля дороги. Якщо ви ще не бачили цей фільм, далі будуть спойлери. Головний герой вирішує перевірити, що ж він там викинув, і виявляється, це люди. Там десятки, якщо не сотні тіл. Після цього починається справжнє полювання. Антагоніст – це Jeepers Creepers. Він пробуджується кожну 23-ю весну і полює протягом 23 днів. Практично безсмертний, надзвичайно сильний і, що найстрашніше, має крила. А що якби я опинився на місці героїв? Насправді вижити тут можна, але все залежить від удачі. Jeepers Creepers не такий, як більшість монстрів. Він не вбиває всіх підряд, лише тих, кого вибрав. І якщо він вибрав тебе, вижити вже неможливо. Втекти від нього теж немає шансів. Коли він пожирає людей, то відновлює власне тіло, навіть після поранень. Тож будь-яка спроба його знищити марна. По суті, усе вирішує одне, чи вибрав він тебе, чи ні. Тож я ставлю Джиперса у ранг S поруч із Фредді і переходимо до наступного фільму. Наступний фільм – це «Той, що жахає», або «Жахаючий», як хочете, так і називайте. Зовсім недавно вийшла третя частина, яка стала доволі популярною, особливо у Тіктоці. Але наразі ми розбираємо першу частину.
По сюжету дві дівчини заходять у піцерію у нічний час. Туди приходить головний злодій фільму – це Клоун Арт. І тут починається найцікавіше. Клоуна проганяють і, вийшовши на вулицю, дівчата помічають, що їхні колеса проколоті, і тепер вони нікуди поїхати не зможуть. І ось тут справді дивина. Ситуація наступна. Доволі кріповий клоун проколює вам колеса. Звичайно, що наміри у нього недобрі. По факту треба зайти назад у магазин і викликати поліцію. Але одна з головних героїнь просто викликає свою сестру, а далі вони розділяються. Одна дівчина йде в вбиральню, в якесь жахливе місце, а інша залишається в машині. І клоун виходить на полювання. Насправді, тут вижити доволі складно, а ось чому. Клоун не йде за шаблонами і використовує будь-що, це пістолет, а навіть автомобіль. Щодо самого клоуна, то він безсмертний. У кінці фільму він оживає. Добре, персонаж у нас жорстокий, з ним не можна домовитись, а крім цього ще й безсмертний. Ставлю його у S-tier і йдемо далі. Наступний фільм – це «Поворот не туди». Це той випадок, коли назва фільму повністю описує весь сюжет. Група друзів вирушає у подорож через ліс і, звичайно ж, робить фатальний поворот не туди. У них ламається машина посеред дороги. Одна з героїнь знаходить колючий дріт і сама ж каже, що це все підстава. А тепер давайте уявімо, що б ви робили у цій ситуації. Головні герої без зв'язку, з поломаною машиною. Звичайно, що найкращий варіант – це або чекати, поки хтось інший приїде, або пішки йти по дорозі, звідки приїхали. Але головні герої вважають, що пройтись лісом безпечніше. І ось тут починається справжній жах. У лісі живе родина мутантів-канібалів. Вони полюють на людей як на дичину, а головні герої роблять усе, щоб вижити, звісно, припускаючи купу класичних помилок. Перше, вони розділяються. У фільмі жахів це завжди рецепт смерті. А друга – це знаходить цей будинок, який виглядає як місце, де точно допомоги знайти не можна. Крім цього, тут купа старих поламаних машин. А що якби я потрапив у цей фільм? Перше, ніяких скорочень через ліс і ніяких розділень. Я б залишився на дорозі. Звичайно, що туди приходить один з людожерів, але він був всього один. Якби там була купа людей, то його перемогти було б доволі легко. Якщо вже бачу підозрілу хату з черепами, я туди точно не зайду. І так, ставлю я цей фільм у B-tier і йдемо далі.
Далі йде фільм «Колекціонер». Це психологічний слешер. По сюжету головний герой Аркін проникає у будинок, щоб вкрасти дорогоцінний камінь. Все через те, що його жінка заборгувала. І тепер йому треба гроші. І ось, проникаючи в будинок і вже майже діставши камінь, у будинок приходить маніяк. Аркін також бачить, що у дверях додаткові замки, а вікна, як і весь будинок, у пастках. Також, крім того, що треба вибратись з дому, Аркін від господарів будинку дізнається, що у будинку десь ховається їхня донька. Тож тепер треба не тільки врятуватись самому, а й допомогти дівчинці. Тепер до суті, якби я потрапив у цей фільм. Насправді, шансів тут доволі мало, прям дуже. Весь будинок у пастках, а ти по факту один на один з маніяком. Тому я ставлю цей фільм у А-тір, хоча ви можете не погодитись, але я думаю, що сама ситуація у цьому фільмі, з якої неможливо вибратись. Єдине, чому я не поставив його у S-тір, тому що вбивця в цьому фільмі – це звичайна людина, а не як Джейсон з п'ятниці.